Ну, це що таке? Ох ти, що там таке гарне. Дивіться, який лапоть. Тільки вкинув удочку. Тільки-тільки закинув. Не вспів навіть камеру включити. І ось такий дядько. Оце воно. Оце гарний дядько. Друзі, всім привіт! Всім доброго вечора. Приїхав сьогодні на своє улюблене болото. Все дуже сильно змінилося, обміліло, заросло травою, кушинкою. По глибині залишилось десь близько метра, а місцями навіть і менше. Зараз проміряємо, скільки тут глибина. Але все, бачу, дуже змінилося за ті останні рази, коли я тут був. Але в мене сьогодні все по класиці. Вечорочка, поплавочок, 3 години на риболовлю. Тож не гаємо часу, розпочинаємо. Так, давайте зараз швиденько замішаємо прикормочку. Пару слів, чим і на що будемо рибалити, чим годуватися. Годуємося сьогодні линь, карась, творог від Real Fish. Тут у мене майже повна пачка. Десь на якійсь рибалці, мабуть, трошки використовував. Висипемо половину того, що в мене тут є. Можна навіть ще додати. Якщо буде мало, то ще додамо трошечки. Також висипемо в прикормку гарної консервованої кукурузки. На неї ж, до речі, будемо і ловити. Зливаємо всю водичку сюди і висипемо десь приблизно половину баночки. Решту залишимо наживляти на гачок і ще будемо в процесі рибалки теж підкидати на гачки. Також є червоні ось такі гноєві навозні черв'ячки. Дивіться, в кількості. Які шикардосні сьогодні у мене черв'яки, тільки підкопав свіженьких. Карасик і линок дуже полюбляють черв'яки. І також є в мене таке тісто. Кріль, туті-фруті, часничок і кукурузка. Фірма Мегалодон. На декількох останніх рибалках дуже класно працював чеснок, кріль і кукуруза. Та взагалі я вже майже всі ці тіста розловив, ще декілька різновидів у мене там є. Так, по удочках. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв 3 удочки, 2 6-метрові, балоночка і махалочка, і 5-метрова ще одна балоночка. Модельки Сквадрон 6-метрова сквадрон. Далі касмастер, махалочка 6-метрова і болоночка Force Rank 5-метрова. Це у мене рогачики під них. Ну і, звісно ж, садочок. Все, друзі, місце я вже там трошки підготував. Зараз забрідаємо туди в кувшинку під самий край і будемо закидати за кувшинку на чистоводдя. Ну і спробуємо щось піймати. Зробив собі ось такий острівець із трави під плотик, щоб він від мене не відпливав нікуди. Дуже багато трави, взяв палку і згріб біля себе все на одну купу. Вийшов гарний острівець для плотика. Зараз швиденько замішуємо прикормочку. Я її трошки завжди перезволожую, щоб вона була важка і швидко падала на дно. Не збирала дріб'язок в товщі води, тому що дріб'язка тут дуже багато. Прикормочку залишаємось. Тут нехай настоюється, і зараз займемось удочками. Встромив рогачики, щоб нам було зручно зразу, коли зарядимо удочку, вже було куди її класти. Чіпляємо поплавець. Сьогодні взяв три різні поплавця. На махалочку поставимо ось такий 4-грамовий зібрана снасть. І ще два окремих поплавця поставимо на болоночки. В принципі, без різниці, який куди ставити, у них абсолютно однакова вага 4 грама. І в мене скрізь стоять грузики вагою 4 грама. Що на п'ятерках, що на шестерках, це в мене буде сквадрон 6-метровий, дальнобійна удочка, будемо закидати її на край, сюди на край латахів десь. Проміряв глибину, навіть метра немає, сантиметрів 80, друзі. Ну, що це за глибина? Ось дивіться. Ось раз, раз. Немає метра. Навіть не знаю, що тут буде сьогодні в мене ловитися. Точно знаю, що буде об'їдати дріб'язок. Тож спочатку, мабуть, зарядимо кукурузку. Можливо, не так буде об'їдати дріб'язок. Я трошки обкусюю кончик на кукурузині, щоб вона з двох сторін була не тверда, м'якенька така. Що замітив, що краще бере саме на таку кукурузу карась. Так, є. Ну, поплавок навіть напівлежачий. Єлі-єлі, так знаєте, встає. Так, другу удочку. Махалочку зарядимо десь поряд.
Тихо так на воді, навіть пташки не співають. Вітру немає, ні жаби не квакають, ніхто. Повна тиша. Робимо петельку, одіваємо в коннектор, зачиняємо, все готово. Ну, там уже щось на кукурузу навіть дибає. Мабуть, дріб'язка тут стільки, що капець. Дивіться. Поклало. Тільки закинув. Поклало поплавок і перша рибинка. Бачите, що клюнуло. Навіть не встиг другу удочку розкласти. Це у нас краснопірочка. Опа, бачите яка. Мене частенько запитують, чому я не ловлю іншу рибу. Ну, як інша риба клює, то ловлю іншу. Давайте її поки що візьмемо, а там видно буде. Взагалі-то приїхав я за карасями, але краснопірка з'їла дві кукурудзини. Ковтнула, навіть ще і загодуватись не встиг. Так, ну що ж, прикормочка вже готова. Удочки я закинув. Саме час підгодуватися трошки. Чесно кажучи, навіть не знаю, що краще годуватись чи не годуватись, тому що краснопірка дрібна клює вже відразу. Але ж прикормку зробили, то будемо годуватись. Сподіваюсь, карась, якщо підійде, то можливо розжене. Розжене її. Та по дві, по три кульки зараз на кожен поплавець таки закинемо. І тут чуть-чуть. Отак. Ну, ще трошки залишається, можливо, через півгодинки, через годинку викидаємо решту, або вже після риболовлі. Подивимось, як буде клювати. Ось він, друзі, нарешті перший карасик. А тут дріб'язок щось мене вже зовсім задовбав.
Думаю, ну-ка поставлю я черв'ячків. То на кукурузу дріб'язок. І ось перший карасик на черв'ячка. Єсть він там, оказується, але щось йому не подобається. Кукурузу чи не встигає брати, чи не хоче. Пробував тісто теж. Красноперка об'їдає. Так, ну ладно. Зарядимо ще черв'ячка. Можливо, це випадковість. Спробуємо. Час у нас ще є. Десь хвилин 20, мабуть, пройшло після того, як я загодувався. І поки що клювала сама мілочовочка. Ось і друга спрацювала. Дивіться, куди поцурпелив. Що там таке, не можу навіть підняти. Іде як підводна лодка. О, навіть не дуже великий, але такий бойкий. Думаю, зараз другу теж. Зніму кукурузу, заряжу черв'яка. Тільки на другу ночку черв'ячка поставив. І так само бац, і покльовочка, друзі. Ну, це вже діло. Це вже називається закономірність. Перший був випадковість. Значить, все ж таки черв'ячок працює. Карасик почав збиратись на прикормку. Черв'ячки дрібні, треба одягати великий пучок. Але то навіть краще. Дивіться, яка смакота. Опа. І туди йому. Ну, це що таке? Ох ти, що там таке гарне. Дивіться, який лапоть. Тільки вкинув удочку.
Тільки-тільки закинув. Не вспів навіть камеру включити. І ось такий дядько. Оце воно. Оце гарний дядько. Такий за пів кіло красавчик. Оце красень, да? Біжи. І знов пучок черв'я, друзі. І знов пучок черв'яка. Не хоче. Тісто поки що кукурузу. Дріб'язок їсть. Активно їсть дріб'язок. Краснопьорка, плотва маленька. Вона й черв'яки оббиває, але, мабуть, черв'яки карасику більш до вподоби. Куди ти затягнув мене? Ой, гарні карасі. Дивіться, друзі, який ще один. До речі, цей взяв на тісто. Кукурузне тісто. Ух, який гарний лапоть. Я думаю, я ж тебе кукурузкою готую. Кукурузу ти не хочеш. А що, якщо я тобі тісто одягну кукурузне? І відразу перший карасик, друзі. Ось такий великий шарик я йому сюди заліплюю. І туди. Опа. Чесно кажучи, я знав, що тут гарні карасі, і вони повинні клювати. Але були сумніви на рахунок, дуже спала вода, мілко. Зразу почав дріб'язок клювати, чесно кажучи, навіть якось було, думав, ну все, зараз вечір пройде не так, як запланував. Коли ні, дивіться, вже, мабуть, скільки штук 5 чи 6 гарних таких карасів. Плюс-мінус до пів кіла такі. Один, мабуть, за пів кіло є. Ще в мене десь 1,5 годинки залишається на рибалочку. Тож, можливо, ще щось піймаємо. О, знову покльовочка. Ось щось. Дибає, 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 друзі.
Ну давай щас плутай мені удочки. Бандит. В таких хащах ловити на два крючки неможливо. Тут і одним чіпляється, як тільки хоче сам. Бо перетягти такого кабана через такі латахи дуже важко, друзі. О, дивіться, і цей так само на кукурузне тісто. Зараз, зараз, зараз ми вам і сюди так само заліпимо. Такий величенький шарик, щоб заліплювати прямо весь гачок. Опа. Та куди ж ти, блін, опять затягнув? Ну і давай вилазь. Так затягую в кушинку. Треба попустити, він тоді десь попливе. Ну і, можливо, відчепиться. Ага, можливо, і ні. О, нарешті він вийшов від тіля. Ти ж так запутав мене там. Затягнув і зачепив за рогачину на кувшинки на листку. Ох, який гарний лапоть. Ну, втратити такий екземпляр, друзі, було б дуже обідно. Гарний. Грамів такий 400, можливо, навіть більший. А цей на пучок черв'яків взяв. Бачите, то тісто йому подобається, то черв'ячки. Кукуруза впевнено стоїть не хоче. Ну, хай черв'яки їсть. Черв'яки теж дуже смачні. Свіженькі, тільки-тільки накопані. І такий пучечок гарний, сам би їв.
От негодяй, а що зробив? Запутав мені удочки. О, розпутав. Сам і розпутав. Ну що, друзі, я вже, мабуть, потихеньку буду збиратися. Дивіться, які карасі сьогодні клювали. Один за одним. Ух! Ще, можливо, разочок чи два закину. Так буду потихеньку вже змотаю спочатку одну удочку. На кукурузу все одно нічого не клює. Там черв'яки висіли, позбивав мені. Цей взяв на кукурузку. Такі великі шарики вже одягаю йому. Все одно клює. Дріб'язок менше оббиває. І хватає аж бігом. Ну, що тут закрутилося оце? Тут у нас був черв'ячок. Збив. Збив черв'ячків. Вже, мабуть, початок на 8, сонечко то ще не сідає. Але вже тут тіньочок у мене допікають комарі. Я й вонючку повісив ззаді за собою там, але щось вона не дуже, чесно кажучи, допомагає. Комарі такі дрібні, кусаються. Так, ну що, цю почнемо вже, мабуть, собирати. Бачите, кукуруза провисіла. Спочатку красноперка на неї клювала, а потім уже ніхто на неї і не клював. Тож будемо потихеньку і згортати.
Ти подивись, тільки ж закинув. Тільки закинув. Тільки ж закинув. Голову піднімаю, вже поплавок лежить. Один в один. Капець. Знов на кукурузку. На тісто кукурузне. Тільки одну удочку вирішив змотати, думаю, нічого на неї не клює. Зматую удочку, дивлюсь, там уже поплавок. Уже лежить. Уже лежить поплавочок. Ух, і рибалочка сьогодні, друзі. Шикардосно, просто шикардосно. Просто клас. Давненько я вже так гарно не рибалив. Останнього разу попав під дощ, але була теж класна, дуже класна рибалка. І сьогодні погодка просто шикарна. І рибка шикарна, карасі клюють як скажені, просто один за одним. Ну що, друзі, нехай це вже буде, мабуть, останній карасик на сьогодні. Я вже дві удочки змотав. Дивіться, який лапоть. Шикарний лапоть. І дивлюся, остання удочка осталась, думаю, треба її теж змотати. І тільки дивлюсь, покльовочка. Ну, раз покльовочка, значить уже судьба. Гарний, гарний лапоть. Ух, та взагалі сьогодні всі карасі були чудові. Ух, що вони роблять. Більше десятка. Більше десятка таких гарних карасів. Ну, всі плюс-мінус 300, 400, 500 грамів. Дуже, друзі, класні карасі. Тож я вже потихеньку буду збиратися. Що я хочу сказати. Мабуть, штук 3 чи 4 карася я сьогодні впіймав на отаку кукурузу від Мегалодон тісто. Ну, а решта всі карасики впіймав на черв'ячка. Хочу нагадати, що всі посилання На всі снасті, якими я рибалю, друзі, на удочки, які я використовую на своїх риболовлях, на прикормки, на тісто, на яке ми сьогодні, друзі, рибалили з вами. Та взагалі на все, на поплавці ви завжди можете знайти в описі під відео. Ну а я вже, як ви бачите, потихеньку складаюсь. Все, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.